Любі друзі, всіх вітаю! З кожним днем зима все ближче і ближче, тож, можливо, ви шукаєте собі твердопаливний котел. В цьому відео хочу показати вам твердопаливний котел від виробника Зубр тривалого горіння Зубр Утілізатор. Дивіться, даний котел комплектується механічним регулятором тяги, градусником та в зольній частині ми бачимо зольний ящик та йде паспорт на даний котел. Давайте заглянемо всередину топки даного котла. Нагадаю, це позиція на дванадцять кіловат, модельний ряд від десяти до ста кіловат. Виготовляється даний котел зі сталі товщиною п'ять міліметрів. Ми можемо бачити, що конструкція даних котлів іде максимально гнута. Бачимо гнутий кут з цієї сторони, також він є ще з обратної сторони котла. Всередині котла ми бачимо чавунні колоснички, і там в другій камері вже стоїть форсунка дожигу вторинних газів. Ось таким чином виглядає даний котел. Якісна фурнітура, добрі добротні зажимчики, ручечки стоять на даному котлі. Дивіться, давайте подивимось, як виглядає теплообмінна частина, друга камера. Дивіться, ось він теплообмінник. В даному котлі він іде один, але ви повинні розуміти, що другий контур він теж водонаповнений. Ось таким чином виглядає даний котел. Закриємо цю частину. Якщо кого цікавить даний котел, звертайтесь, пишіть, дзвоніть. У нас безкоштовна доставка твердопаливних котлів Зубр по всій Україні. Дякую за увагу, па-па.